Руслан Телібаєв займається змішаними єдиноборствами з 8 років. На Кубку світу в перший день змагань Руслан переміг ірландського бійця. У другому бою здолав єдиноборця з Бахрейну.
Перший суперник був з Ірландії. З ним я пропрацював один раунд, вийшов на больовий на руку. Другий суперник був з Бахрейну, виграв по балах, добре відпрацювали з ним.
У поєдинку за вихід до фіналу Руслан поступився іспанському єдиноборцю.
Суперники всі високого рівня були, але відчував я себе в прекрасній формі, тому що ми робили вагу і підготовку з дієтологом, займалися в різних залах, працювали над боротьбою, над слабкими сторонами. Тому відчував себе в фізичній формі дуже прекрасно і практично після кожного поєдинку свіжим був. Не було такої там втоми. Вагу робили класно, тобто я до зважування їв, відчував себе прекрасно.
Тренує Руслана Олег Грицюк. Він каже, що на цьому турнірі збірна України виступила вдало.
Виступ збірної в загальнокомандному заліку перше командне, але там було, ділили на два чемпіонати, на два кубка. До 21 року і 21+. До 21 збірна посіла перше місце, 21+ посіла третє. Буквально не хватило одної золотої, щоб вони, забрали перше місце по загальній кількості медалей.
На турнірі в Чехії збірну України представляло 40 спортсменів, а Руслан Телібаєв одразу після цих змагань розпочав підготовку до чемпіонату світу.
В подальшому, якщо в принципі перше місце так само на кубку можна пробувати брати, або на майбутнє готуватися до чемпіонату світу. Конкуренція ще більша і організація якби ще на вищому рівні.
Ярема Чуйко. Новини на Суспільному. Львів.